Друзі, з приводу поставки на фронт необхідним військовим дронів заявила сьогодні Дана Ярова, голова антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Вона офіційне лице, вона знає якісь дані, і я хочу, щоб ви послухали її.
Сьогоднішній день, я ще раз хочу підкреслити, зараз четвертий квартал 2024 року, лишилось 3 календарних місяця, і БПЛА у тих кількостях, які були заявлені президентом на початку року, вони не закуплені.
Вона озвучує, що закуплено з мільйона обіцяних 250 тисяч. Можна вірити їй, можна не вірити. Але коли ми спілкуємося, я особисто з військовими, ми розуміємо, що дронів не вистачає катастрофічно. Їх, звісно, більше, ніж було раніше, але катастрофічно не вистачає. Хоча при тому всьому, що ця ж Дана Ярова, можете послухати, говорить про бюджет,
Тобто ти зараз визнаєш, що від мільйона дронів у нас, ну, фактично чверть.
Так.
Гаразд. А де інші? Ну, давай так, гроші ж виділили. То, що гроші Кабмін виділив, я пам'ятаю.
А гроші є. А гроші є.
До речі, навіть два рази виділяв.
Значить, я ще раз хочу підкреслити.
Два рази.
Да, я ж кажу, що от буквально нещодавно 76 мільярдів ще виділено на агенцію по зброї. Значить, бюджет цьогорічний 7,76 мільярдів, бюджет цього року, це, до речі, саме великий бюджет, який був взагалі в історії України у Міністерства оборони.
який найбільший на сьогоднішній день в Міністерстві оборони за всі часи. І грошей вистачає. Тим більше, друзі, що буквально вчора я розказував вам про можливості нашого військово-промислового комплексу і те, як його фінансують. На третину тільки. Це при тому, що йде війна. Найгарячіша на сьогоднішній день стадія війни. До чого я говорю? Наша компанія може поставляти дрони, якісні дрони. А мої друзі, з якими ми співпрацюємо, разом сьогодні наші потужності це біля 20 тисяч дронів на місяць. Біля 20 тисяч. Ми могли б постачати. І таких компаній, як ми, в Україні, я знаю багато. Я не займався там об'єднанням їх чи виясненням, скільки хто робить, але ми всі знаємо, їх дуже багато.
При тому всьому в нас ніхто ні, ну, держава в нас не купляє, не замовляє, і вони цим не цікавляться навіть. Чомусь. Чомусь не цікавляться. Хоча в міністерстві є ці всі компанії, є всі ліцензії, вони можуть перевірити, зв'язатися з керівниками, приїхати, подивитися потужності і співпрацювати спокійно. Але чомусь це не працює. Чому це, ну, це довга історія, ми можемо говорити про це, якщо буде цікаво, друзі. Поки така ситуація.